Всім привіт, друзі! Пропонуємо вам лот товари для саду та городу мікс німецького бренду Parkside. В лоті всього двадцять одиниць, в лоті присутні дванадцять одиниць антифрізний килимок тридцять сім сантиметрів. Ось так він виглядає. Дві одиниці тканина від замерзання рослин сто п'ять на п'ятсот сантиметрів. Представлені у двох кольорах. Три одиниці агроволокно десять на один і п'ять метрів. В оригінальних упаковочках. Матеріал сто відсотків поліпропілен. Один набір мішків для вирощування полуниці. В наборі дві одиниці. Ось так він виглядає. Розміри ви можете побачити на екрані. Та дві одиниці агроволокно п'ять на один і п'ять метрів. Всього в лоті двадцять одиниць, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!